Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про сім'ю. А що таке сім'я? Це найрідніші люди, з якими ми живемо разом, які люблять одне одного, турбуються одне про одного, допомагають одне одному. Сім'я – це наші рідні – мама, тато, братик і сестричка, бабуся і дідусь. Сім'я – це сім'я. Чому так говорять? Сім'я – це як пальчики на руках. Вони схожі між собою, мешкають разом. Члени сім'ї – це рідні люди. У сім'ї всі люблять одне одного, люблять дітей без якихось особливих причин. Дорослі завжди намагаються зробити своїй дитині щось приємне, купують іграшки, солодощі, пестять, гуляють з неї. У сім'ї кожен із вас – це маленька людина. І вас у сім'ї називають по-різному. Давайте пограємо у гру «Хто я?». Для мами я доня або син. Для бабусі я онука або онук. Для тата я донька чи синок. Для дідуся онука чи онук. Для дядька та тітки племінник або племінниця. Для брата та сестри брат та сестра. У кожної дитини має бути сім'я. А давайте ми з вами разом послухаємо вірш Гринька «Мамо, тато, дід, бабуся». Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. От така у нас сім'я. Сподобався віршик? А давайте разом його розкажемо. Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я, от така у нас сім'я.
А яка сім'я у вас? Розкажіть про неї, а я чекатиму ваші розповіді. Дякую. До побачення!